Поставить себе зачеты.
Всем студентам бесплатный проезд.
Разнообразить меню в столовой.
Предоставила общежитие киевским жителям, потому что с Позняков ездить очень далеко и мучительно.
Однозначно я б підвищила стипендію, щоб стипендію видавали або в доларах, або в євро.
Мабуть, щось зробила б для університетського життя, тобто не окремо факультетом, а якось щоб разом згрупувати всіх студентів.
Соціологів з кібернетики куди-небудь.
Я б зробила величезну бібліотеку з художньої літератури.
Зробити більш комфортні умови для навчання, я маю на увазі, щоб було тепло, щоб були нормальні у нас аудиторії, щоб там була нормальна мебель.
Ну, тут колись була вода. Я хотів би, щоб тут знову була вода.
Ну, в первую очередь я бы выкупил бы весь этот факультет, сделал бы здесь экомаркет, офигенный магазин бы, все здесь приходили, работали, как и раньше, вот, и студенты хотя бы кушали хорошо.
Я б дозволив би, не знаю, дипломні роботи отримувати приватні замовлення. Тобто є багато фірм, які готові вкидати гроші от просто на замовлення, щоб студенти займалися якоюсь науковою діяльністю, яка приносить прибуток.
Перш за все, відмінити цей дух академізму, який існує в нашому університеті. Далі більше виділяти коштів на корпуси виставкового центру, тому що ми також студенти <laughs> Київського національного університету.
Я бы сделал образование платным и не позволил бы процентам 95 людей из тех, которые учатся на данный момент, учиться. То бишь сделал его таким элитным.
Моє би перше рішення було б зняти ось ці замки не тільки з цих шаф, але й взагалі з університету, щоб він став більш відкритий для світу.